Чи чули ви коли-небудь про таку рослину, яка називається труба диявола? Дехто вважає її шаманською рослиною, а дехто вважає її супернебезпечною пасткою. Цю рослину шамани Південної Америки використовують століттями, але вона може зламати не тільки реальність, але й психіку. Brugmansia або труба диявола – це сильний психотроп. Її використовують для того, щоб вийти за межі тіла, бачити духів і викликати смерть, побачити смерть, тобто вийти зі свого тіла, відчути реальну смерть, а потім повернутись назад, тобто пережити досвід смерті. Але ціна такої подорожі може бути занадто високою. Якщо ви вже знайомі з аяуаскою, це щось схоже, але це не легка аяуаска, це темна рослина, яка відкриває двері, але не завжди дозволяє тобі повернутись, тому що можуть зникати кордони між реальністю та ілюзією. Це така своєрідна медицина, і шамани використовують її у крайніх випадках. Але тіло і розум платять за це величезну ціну, тому що труба диявола – це не просто рослина, яка відкриває простори, вона володіє ними. Напиши зараз «Я обираю шлях душі», якщо ти розумієш, що не все, що відкриває двері, варте входу.